Ми щодня використовуємо хмарні сервіси, навіть не здогадуючись. Ви робите це навіть зараз, дивлячись це відео. За 3 хвилини ми розберемося, що таке хмарні сервіси, які переваги вони мають та чому наше життя неможливо уявити без них. Хмарні сервіси це інфраструктура, платформа або програмне забезпечення, які розміщуються у хмарі і надаються користувачам через інтернет. Хмарні сервіси використовуються для багатьох завдань: дистанційної роботи, обробки великих даних, хостингу сайтів, розміщення програм та навіть перегляду цього відео. Замість зберігання даних або запуску програм на своєму ноутбуці ви використовуєте потужні комп'ютери, тобто сервери в інтернеті. Потрібні вам файли чи додатки знаходяться в спеціальних дата-центрах, а ви отримуєте до них доступ, коли потрібно. Найпоширенішими прикладами хмарних сервісів є TikTok, Instagram, YouTube, Netflix, Dropbox, Google Drive тощо. Існують десятки моделей надання хмарних сервісів. Найпопулярніші з них – піраміда IaaS, PaaS, SaaS. У хмарних сервісів є лише один недолік – залежність від інтернету. Є інтернет – є хмарні сервіси. Нема інтернету – нема хмарних сервісів. З іншого боку, відсутність мережі – це вже скоріше виняток з правил, адже є оптоволокно, 5G та навіть супутники. Майбутнє хмарних сервісів. Якщо коротко, воно безхмарне. Є купа прогнозів, що скоро смартфони будуть мати мінімум вбудованої пам'яті. Уявіть, ви знову зможете нормально користуватися телефонами лише 16 гігабайтами вбудованої пам'яті, адже всі файли будуть у хмарних сервісах і доступні в один клік. Так що хмар буде більше, і вони стануть більшими. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора, хмарними сервісами на базі якого щодня користуються десятки мільйонів людей. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.